Добрий день всім! Радий вітати вас на каналі. В то время, когда наши космические корабли бороздят просторы Вселенной, я займаюсь виготовленням різних защіпок, різних петель до воріт. Вот. А душа моя продовжує прагнути до чогось високого і неймовірного. Але це також потрібно комусь робити. От. Сьогодні хочу показати вам одну роботу, але перед цим пропоную рубрику «Хотілося би сказати». Я довго вагався, чи потрібна вона, але так як в мене немає широкої аудиторії, яка би скеровувала мої дії, вирішив робити так, як підказує мені серце і мій недалекий розум. Отже, хотілося би сказати, приходить час, коли починаєш думати, а навіщо все це мені потрібно? Прибутку це ніякого не приносить, а інколи й навпаки потребує вкладень. Робота пильна, брудна. І дійшов висновку, що все це лише задоволення власних амбіцій. Якщо бути чесним до кінця, то кожна людина – це егоїстичне створіння, яке все життя задовольняє свої забаганки. Але разом з тим це те, що рухає нас вперед. Адже на голому альтруїзмі далеко не поїдеш. Іноді людина дивиться на мене як на ідіота, а в самої айфон за сім тисяч в кармані і в голові пусто. Тому кожному своє. Jedem das seine, як було написано на воротах Бухенвальда. А ми лише вибираємо з найменших зол. Завжди з повагою відносився до тих людей, які мають якесь хобі, захоплені якоюсь цікавою справою. Якою? Та це неважливо. Що стосується нашої справи, то нас небагато, нас меншість. Багато хто просто сидить в своєму гаражі і щось там самотужки намагається робити. Бо ми нікому не цікаві, ми не в тренді. Але це до тих пір, доки комусь не знадобиться виточити якусь хитру гайку. Тому не бійтеся починати. Я розпочав, коли мені було тридцять, зараз мені тридцять два. Звичайно, я не досяг ніяких висот, станки в мене маленькі, старенькі і вбиті. Але ж на нових діпах п'ятисотих ніхто не вчиться, всі вчаться на шкільних станках, тому вони саме так і звуться. Але сподіваюся, що це лише початок. І навіть якщо я зараз зупинюсь, то ніколи не буду вважати ці роки марними. Щодо зйомок, то основна задумка заключається в тому, щоб нарешті подолати страхи і невпевненість. І найголовніше – показати людям, які пишуть і знімають відео, результати їхньої роботи. Можливо, я не найкращий приклад, але так чи інакше я є, і думаю, що не один. Після виходу мого першого відео Написали, що у дядька Максима з'явились послідовники. Думаю, що до послідовника мені ще дуже далеко. Можливо, ученик, і то за умови, якщо дядько Максим згодиться з ролью вчителя. Я з повагою відношусь до цієї людини, хоча він і молодший за мене на пару років, і навіть не здогадується про моє існування. Можливо, хтось вловив схожі нотки, слова чи манеру, але так чи інакше, я споживач вашої інформації. З яблуні ж груші не падають. Можливо, ви поглянете на мене і побачите там себе. Я не хочу нікого образити, не згадавши, але повірте, я з кожного відео, з кожного коментаря і з кожного поста щось для себе беру. Навіть у Віталія Нуждова, до якого відношення в соцмережі досить таки неоднозначне. Але він сказав найголовніше: «Хватит сидеть возле компьютера, начинайте уже что-то делать». Я за час перебування на форумі не задав жодного питання. Інколи досить лише вхопити суть, все інше вже доходить тут, біля станка. Отже, зібравши докупи всі свої знання і в сотий раз передивившись відео дядька Максима, починаємо роботу. Маємо кришку якогось мопеда. От, в ньому розбило, вибачте, розпердолило посадку під оцей напівмісяць. Ну, будемо втулити. Відео чистий плагіат, крім того, що це інший мопед і інші станки. Так, ну що, виточив я такі от підставочки, такі солдатики. От, поставив їх ще на паралельки зверху. От, зараз закріпимо кришку, будемо обкатуватись центроіскателем. Так, значить, закріпився я, от, і обкатався з горем пополам. Там велике яйце, мало того, що яйце, да ще й сам отвір він під кутом таким. Незрозуміло, там виїло так дуже його сильно. Так, і ще що? Значить, виїло у нас оцю от поверхність, на яку буде спиратись цей напівмісяць. От так він спирається. І тут немає бази для нього, щоб... От, то я вирішив, значить, зчистити, сфрезерувати оцю поверхність. От, відштовхнусь від залишків втулки цієї, от, там кусочок маленький лишився. От, і заглиблюсь, там, не знаю, міліметра на три, і втулку зроблю з такою шляпкою, з таким грибочком.
От. На таку ж саму товщину, на яку сфрезеруємо оцю поверхність. Я до кінця не впевнений, чи це правильно я роблю, але, ну, не знаю, нічого умнішого більше я не придумав. От. Ну, потім льотчик-іспитатель нам все розкаже. Звати його Вадим Погремуха Копчений. От. Ну добре, зараз ставимо фрезу. Фрезернем бігом. Так, ну що, поїхали. Знайшов я таку фрезу п'ятдесят міліметрів діаметра. Вот, ну, іншої в мене немає. Попробуємо такою. Спочатку на три міліметри. От. Потім побачимо, може ще прийдеться. Коснулись, обнулились, поїхали. Так, фрезернув на три міліметри і здається мені, що мало. Хочу ще на міліметр. Всього буде чотири у нас. Бо тут ось з краю лишилась така. От. Ну, дуже сильно теж не хочеться, я не знаю, скільки там, ну, там якісь пори появляються. Ну, спробуємо ще міліметр. Так, поїхали розточувати. От, маю таку головку розточну, ну, таку простеньку. От, я перший раз нею користуюсь. Ну так, серйозно. От. Я навіть не знаю, наскільки там кожне ділення. Зараз буду випробовувати, все буду. Так, ну так проходить процес. Так, таке вроді гладеньке виходить. Для початку хочу вияснити, скільки ж одне ділення на головці дає нам. Так, вичислив я, значить, що е, дав я, додав я п'ять, п'ять ділень на головці розточній. Вот, і от нутроміром поміряв.
Так, і вийшло у нас е, на двадцять п'ять сотих, на дві з половиною десятки на діаметр. Значить, одна, одне ділення у нас виходить п'ять сотих на діаметр. п'ять сотих на діаметр. Ну, та, ну, досить таки, я вам скажу, з непоганою точністю. От я додав і, ну, нутромір чітко показав рівно двадцять п'ять сотих. Ну, з цим можна, в принципі, працювати. От, да. Ну, далі будемо розточувати далі. Там залишки старої втулки. От, треба розточити, ну і там подивимося, скільки ми дамо запасу. Так, значить так, розточили. От, получився такий отвір діаметром вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять п'ятдесят п'ять. От. Я вибачаюсь, не впевнено кажу, бо, бо реально я цією штукою користувався перший раз в житті, от, розібрався так з горем пополам. Ну от так от проходить робота. Не знаю. Зараз буду точити втулку. От, там треба дати три сотки приблизно натягу. То, ну будемо пробувати. Втулку взяв кусочок бронзи. От, знайшов я такий круглячок невеликий. От, зараз виточив втулку. І будемо пробувати її туди впресовувати. Так, трохи обдер. Вот, тепер центруємося. Трошки піджали. Так, стягуємо задню бабку. Так, далі сверлимо.
Так, далі. Внутрішній діаметр отвору у нас чотирнадцять міліметрів. Вот, я знайшов сверло в себе на тринадцять і вісім. Вот, і дві десятки у нас лишається на е, розвертку. Все, поїхали. Так, просверлив, получилось у нас тринадцять вісімдесят п'ять. Вот, п'ятнадцять сотих на е, розвертку. Далі трошки зараз торцану ще і вганяємо в цей двадцять чотири. Тут зараз маємо двадцять чотири і вісім. От, вісім, вісім десяток знімемо. Зараз добавлю оборотів трошки. І включив подачу. Багато. Так, значить, от, проточив я вісімнадцять шістдесят один показує нам. Вот. Я не знаю, що на цьому станку можна міряти таким мікрометром. Ну, але наше діло вчитися ним користуватися. От. А що з цього вийде, потім побачимо. Так, ну а в ідеалі у нас повинно бути вісімнадцять п'ятдесят дев'ять. От, це буде взагалі супер. Ну зараз, ну я не знаю, дві соточки зніму, чи що воно вийде. Ну попробуємо. Так.
Ну, п'ятдесят вісім з половинкою. Десь так, ну нехай. Так, все, з цим завершено, знімаємо фасочку легенько. А, ледве не забув, тут поробимо засічки зараз для локтайта і відрізаємо. Ну, в принципі, все. А, і тут фасочку. А, в принципі, можна і не знімати, подивимося. Так, ну що, завтулив я. Вот. Ну, нібито пішла нормально, ну, мені порівнювати ні з чим. Ну, так собі. Якось пішла. Так, далі. Вот, а щодо розверток, значить, <laughs> по законам подлості є у мене п'ятнадцять і є тринадцять. А от якраз чотирнадцятої немає. Треба буде докупити. Але вирішив знову таки поставив на фрезерний, обкатався і про-, просто її <clears throat> розточу до чотирнадцятого розміру. От. Ну так, це зараз вже останній прохід буде. Так, ну що, народ, щось таке вийшло. Отак воно виглядає. Я не впевнений до кінця, чи це правильно, чи так можна робити. Вот, але, ну так, так я придумав, не знаю. Во, все це сюди ми вставляємо. От, судячи по тому, що я наміряв, маємо десь три сотки зазору. От. Ну так, вставляється, крутиться.
От, я думаю, час покаже. Я, в принципі, за цю роботу грошей не беру. От, це м, знайомий мені один приніс. От, я йому <laughs> розказав все, що я такий дилетант в цих ділах. Ну, думаю, якщо щось не так, то ну, якось розберемося з ним. От. О, ну, все, дякую всім за увагу, дякую, що дивились. На жаль, я не можу зібрати все це докупи, бо в мене немає ні храповика. Було б цікаво все це поставити, попробувати, як воно працює. От. Але, в принципі, на цьому моя робота завершена. Ще раз всім дякую за увагу. Будьте здорові, заходьте в гості. Все, всім пока.